Питання дозвіл комунальному некомерційному підприємству Ходорівській міській лікарні Ходорівської міської ради Львівської області за адресою Ходорів, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят три, загальна площа території вісім нуль дев'ять гектара на дві, на дві земельні ділянки на нуль п'ятдесят два тридцять і на сім п'ятдесят шість сімдесят.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Рахуємо. Порахували? Прошу опустити. Проти. Утримався. Утрималися. Проти. Проти хтось?
Комунальному некомерційному підприємству Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, місто Ходорів, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят три, Стрийського району Львівської області йшла мова про поділ земельної ділянки загальною площею вісім нуль дев'ять на дві ділянки нуль п'ятдесят один сімдесят два і сім п'ятдесят сім двадцять вісім.
Запитання. Ставлю на голосування. Хто за прийняття рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти. Утримався.
тринадцять за, троє утрималися.
Троє утрималися. Значить, рішення не, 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 не прийнято.
Депутат Ревер, партія «Батьківщина». Ми даємо як дозвіл на виготовлення, на внесення змін в детальний план території, так і дозвіл на поділ. Я вам кажу, мені без різниці, я вже казав, мені, ну як не мені, а людям, я як депутат неодноразово казав, що я тим питанням буду займатися, мені потрібна стоянка. Що там буде, хто там буде збоку, хто там буде далі. Я вам скажу відверто, шановні панове окремі депутати, ну то, Андрій Степанович, вас не стосується. Ви припиняйте ті ходорівські тьорки базарні. Припиняйте.
Хто за, прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти. Прошу опустити.